Слава Ісусу Христу! Ви дивитесь телевізійну християнську передачу для всіх людей "Мир вам!" В студії Володимир Родим'юк і наш гість з Коломийщини. Шановні добродії, прошу знайомитись, служитель церкви села Турка Михайло Романюк. І наша тема «Хто має вічне життя?». Вітаю, Михайло Дмитровичу, Івано-Франківську.
Вітаю, брат Володя. Слава Ісусу Христу! Слава нашому Господу за милість, що Він дарував нам цю можливість звіщати істину Слова Божого.
Слава навіки! Отже, хто має вічне життя, і я думаю, ви зачитаєте уривочок з Святої Євангелії, щоб наші глядачі зрозуміли, про що ми будемо сьогодні розмовляти.
Я зачитаю з Євангелії від святого Івана слова Господа нашого Ісуса Христа, це є 5 розділ, 24 вірш. «По правді, по правді кажу вам, хто слухає слово мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має і на суд не приходить, але перейшов він від смерти в життя».
Дуже гарний такий уривок Слова Божого, як і все Слово Боже. <laughs> Так? Тут є кілька таких висловів. Життя вічне і суд. Що таке життя вічне? Що тут мається на увазі і про який тут суд іде мова? Тому що є різні суди, так? І в нас може бути різне розуміння вічного життя. Хтось каже, ну це в пам'яті нащадків ми живемо, ще якось там, так, різні перевтілення. Що мається на увазі у Слові Божому Євангелії?
Насамперед хочу звернути увагу, що тут Христос двічі говорить по правді, по правді. Це важливе, що Він не просто говорить раз, а два рази звертає на це увагу, підкреслює це.
Підкреслює.
Життя вічне, сам Ісус Христос пояснює це у 17 розділі Євангелія Івана. Він каже, життя ж вічне – це те, щоб пізнали тебе, єдиного Бога правдивого та Ісуса Христа, що послав ти Його.
Вічне життя – це насамперед пізнати Ісуса Христа, і воно починається тут. Отут і далі Христос говорить, що хто вірує у того, що послав, життя вічне має, не буде мати, але має уже тут і на суд не приходить. Про який суд іде мова? Ну, більшість людей у нас, котрі називають себе християнами, в тому числі і я, колись як жив, ми думаємо так, ну прийде той час, що ми всі станемо перед Богом. Є така фраза, яка всі ми під Богом ходимо. Так, всі ходимо і всі станемо перед Богом. І там Бог буде важити наші добрі діла, наші погані діла, і котрі переважать, якщо добрі переважать, то ми підемо в рай. Але тут каже якраз про суд, що віруючий на той останній суд не приходить. Чому? Тому що він повірив у те, що Ісус Христос прийшов на цей світ, щоб заплатити за наші гріхи. Він заплатив велику ціну, померши на Голгофському хресті за нас, за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання. На той суд прийдуть ті, котрі, про яких також у цьому ж таки Євангелії Івана, в 12 розділі Христос каже, хто слухає Слово Мого, хто слухає Євангелію і не приймає її, я, каже, з того не суджу. Ото слово, яке вони слухають і не приймають, воно буде судити. І ці люди прийдуть на суд, але з чим вони прийдуть? Вони прийдуть своїми гріхами. Коли людина приймає Ісуса Христа, вона приймає оту жертву за гріх. І тоді вже їй не зараховується гріх. Христос помер за всі наші гріхи.
Так, ми не можемо собі заробити своїми добрими вчинками вічне життя, тому що це нереально. Тому що ми завжди поряд з добрими ділами, які ще можемо, як в нашій місцевості кажуть, втрафити, які ще погані зробити справи, діла.
Так. Так.
Тому жодна людина не може себе порятувати, тому і Христос прийшов, щоб нас вирвати, витягти з цього гріха. І нам потрібно повірити в Христа. Так? І тоді ми оминаємо навіть суд, який буде над всіма людьми. А якщо ми кажемо, ну, я ж непогана людина, ну, тоді
Так. Ну, так як буде всім, так буде і мені. Ну, а от Слово Боже каже нам не так. Хто вірує, приймає, той на суд не приходить.
Так, тут написано, ви про це читали, говорили, що хто слухає слово мого.
Ну, виникає питання, як і де ми можемо сьогодні слухати слова Ісуса Христа? Тоді Христос 2000 років назад ходив у Палестині, проповідував, його можна було почути, побачити і повірити. Як сьогодні, як і де ми можемо слухати слова Бога Ісуса?
Сьогодні ми живемо у такий благословенний час в нашій Україні, що ми маємо святу книгу Біблію, ну, не читає той, хто не хоче читати. Я так думаю, тому що у Біблії є, а Христос, апостол Павло каже, що віра, вона приходить від слухання. Від слухання чого? Від слухання Слова Христового. І ми сьогодні маємо оце записане Слово, про яке також написано у цьому ж таки Євангелії від Івана. У першому розділі перший вірш каже, на початку було Слово, Слово було в Бога, і Бог було Слово. І воно прибуло на цей світ 14 віка, і Слово сталося тілом і перебувало поміж нами. І в останній книзі Біблії написано, що ім'я того, хто сидів на білому коні, то є Слово Боже. Слово Боже. Ось нам потрібно приходити до цього Слова Божого, до Біблії, читати його, слухати. Його можна слухати у церкві, його можна тепер слухати по радіопередачах, телепередачах, всюди.
Та і програма «Мир вам» так в цьому бере участь.
І програма «Мир» так само проповідує Слово Боже.
<laughs> Ісус Христос є Слово втілене, так, як ви читали в Євангелії від Івана, перший розділ, перший вірш. Це втілене Слово. Тобто це Слово, яке було в Бога, і це Слово втілилось, воно набуло тіла людського. І люди побачили Господа Ісуса Христа. А тут ми маємо Слово написане. І те, і те є Слово. Так? Тут сказано про Ісуса Христа, тут сказано про спасіння. І тому нам важливо почути це Слово, так? То, що казав Ісус Христос. Ну, інколи нам людям хочеться, щоб щось приснилося, так? Щось привиділося, так? Ну, якесь пророче слово було. А от ми маємо певне слово пророче. Господь говорить через Євангелію сьогодні, так? Через свого Сина. І нам це важливо це читати, бо думаємо, ну це ж треба читати, ти мені так скажи, так? Чи так, або хочемо, би Бог нам приснився.
У закінченні цього ж таки Євангелія Івана, Іван пише, та якби, ну, висновок з того, що він написав, каже, що багато іншого, багато чуд створив Ісус Христос, що якби це все записати, то весь світ не вмістив би книг.
Але він написано конкретно каже, оце написано, оце написано, щоб ви увірували, що Ісус Христос є Син Божий і, віруючи в Нього, мали вічне життя. Це в 20 розділі Євангелія Івана.
Так, отже, Бог нам каже просту формулу для того, щоб отримати вічне життя, що потрібно.
Можна прочитати.
Він каже, що слухати Слово Боже, слухати Слово Боже. І хто слухає Слово Боже і вірує в того, хто мене послав, той має вічне життя і на суд чи засудження не прийде, а перейшов із смерті в життя. А що означає слово «вірувати»?
Вірувати.
І хто той, хто послав Ісуса Христа на цю землю?
От дивіться, ми віримо у нашому щоденному ходженні, ми проявляємо віру. От, наприклад, от сьогодні мені треба було бути тут у Франківську на передачі. Я прийшов на автостанцію, пішов у касі, взяв білет, і я вірю, що ця маршрутка мене довезе до Івано-Франківська. Я не провіряю права шофера, документи, чи він має дозвіл на це. Ні, ми йому довіряємо. Так само ми маємо довіряти оцьому слову, тому що воно живе діяльне. Ну, на жаль, ми маємо мало часу, щоб показати, які свідчення є тут у Святому Письмі про те, що воно є достовірне. Оце Писання. Найбільша достовірність є в тому, що воно міняє життя людей. Воно змінило моє життя. Я рахував себе християнином, але тепер, читаючи Слово Боже, я бачу, що я йшов в погибель. Тепер я обернувся на 180 градусів і йду до Бога. Я часто падаю, але я підіймаюся і йду далі. І віра є те, що оце Слово, це є втілене Слово Ісус Христос, і ми довіряємо тому, що тут є написано. І друге питання.
Друге, хто той, хто послав Ісуса до нас, до людей?
Хто той, хто послав Ісуса? Тут у цьому тексті ми читаємо «вірує в того, хто послав мене». Знову ж таки, на превеликий жаль, ми в нашій Україні ми щороку святкуємо свято Різдво. Це велике свято Різдво, це прихід нашого Господа Ісуса Христа на цю землю.
Скоро буде Великдень.
Але більшість людей святкують народження дитини. Народження дитини. Але ось цей текст каже нам, що послав його. І коли ми читаємо у Старому Заповіті, у книзі пророка Ісаї, написано, що бо дитя народилося нам, даний нам син.
Розумієте, в одному вірші, в одному тексті пророк каже, що дитя народилося, але син нам даний. І у посланні до Галат апостол Павло, як підсумовує це, також пише про це, 4 розділ, 4 вірш каже: «Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого сина, що родився від жони та став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли». Бог послав свого сина, щоб він тут, на цьому світі, перше розказав, явив нам славу Божу, показав нам Бога, як каже в першому розділі євангелист Іван. Він нам все розказав, він нам показав приклад, як ми маємо йти, але найбільше, що він зробив, це він заплатив ціну за наші гріхи. Він помер за всі наші гріхи, і тепер кожен, хто вірує, хто приймає цю жертву, на суд не приходить, але отримав прощення гріхів і життя вічне. Ось це.
Тобто наші гріхи Христос взяв на себе, а ми беремо Його праведність на себе.
Так.
Якби відбувається такий обмін. Святий Христос, який не вчинив жодного гріха, і Він помер за грішних людей, тим самим, як ми кажемо, заплатив ціну нашого спасіння, нашого відкуплення. А ми, коли ми віруємо, так, ми якби віддаємо наші гріхи Господу, так, Ісусу.
Так.
Віддаємо, тобто ми каємося в цих гріхах, ми не жаліємо, що ми чинили ці гріхи. І Його праведність, Його святість нам зараховується. Ну, якби такий обмін відбувається.
Обмін, так.
Так. Ви щось хотіли сказати, я перебив. Підводимо підсумок тоді. Ну, у нас є достатньо часу, більше як 5 хвилин, з 8. Підсумок всього сказаного, можливо, побажання нашим глядачам, так, на цю тему, хто має вічне життя. Тому що це дуже важливо. Ми про вічне життя, може, задумуємося десь, ну, хто задумується, перед смертю, важкі часи, такі, значить, коли вже все минуло, вже немає інтересу до земного життя. Але важливо ще раніше про це подумати, так? Тому що вже перед смертю важко не всім людям якби таланить покаятися на смертному одрі. І, на жаль, люди помирають не тільки в старості, в 90 років, помирають і в 20, 25, а час війни ще, ну, будь-який час може бути. Так, будь ласка.
Тут я ще хотів цей текст, що я читав, що Бог послав сина, і тут є написано, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли.
Ага.
Цебто, щоб ми Стали синами Божими. На превеликий жаль, знову ж таки, люди звертаються у молитві до Бога. Більшість людей на Україні моляться молитва «Отче наш». Звертаються до Бога як до Отця. Але знову ж таки, це ж таки Євангеліє Івана. У першому розділі каже, що Христос, коли прийшов, його не прийняли, не прийняли ті, до кого Він прийшов, але написано далі, що а тим, що прийняли Його, їм дано владу називатися синами Божими, стати синами тим, дітьми Божими, та?
Прийшов дітьми Божими, так?
Тим, що народилися від Бога. Потрібно, щоб називати Бога Отцем, потрібно народитися від Бога. А народитися від Бога – це якраз Христос пояснює уже в третьому розділі, народитися від Слова Божого і Духа Святого. Дух Святий торкається серця людини, коли вона читає Слово Боже або слухає Боже. І коли вона приймає це Слово Боже, приймає Ісуса Христа, вона стає дитиною Божою. Ось це тут наш текст каже, що хто вірує, хто слухає слова Ісуса Христа і вірує, не просто слухає і, як кажуть, пропускає, як казав один брат, каже, в одно вухо зайшло, в друге вийшло. Ні, це ми повинні цим жити, цим Словом Божим треба жити нам постійно, та поєднаю, щоб воно було в нас.
Перейматися.
Не просто, що я його, навіть можна знати на пам'ять, але чи ми його втілюємо це в життя, чи ми прикладаємо зусилля в тому, щоб жити цим Словом, жити так, як каже нам Слово Боже.
Так, щоб наше життя, воно було підпорядковано Богові, і ми керувалися в повсякденному нашому житті Словом Божим.
Так.
Якщо ми знаємо теорію, але її не втілюємо, так, не застосовуємо на практиці, не застосовуємо, ну, який сенс в цьому всьому?
Так, не виконано на практиці.
Це все рівно, що я знаю, що, наприклад, зарядка корисна, дієта корисна, а живу як живу, так? Без зарядки, без дієти. І я можу навчити провести семінар по дієті, можу провести семінар, яка корисна фізкультура, зарядка, а всі бачать, що я зовсім іншим життям.
Я чув такий приклад, чим подібне християнство, дієта і зарядка. Чим подібно?
Ну-ну.
Ну, усе можна почати, але от продовжувати так само все важко. Як християнське життя продовжувати важко, дієту продовжувати важко, і кожен день робити зарядку також важко. Оцим воно подібне. Все легко почати, а от продовжувати.
Так, але ми ж не надіємося на свої сили, ми ж надіємося, що нам в цьому допомагає Господь Бог. Ну і дуже коротко, підсумок, про який я говорив, і побажання дуже коротко, от буквально пару Півхвилини.
Так. Люди завжди бажають один одному насамперед, що щастя. Щастя. І я хочу побажати людям щастя, але так, як каже нам Слово Боже, як Бог говорить, звертаючись до Ісуса Навина. Він каже, нехай книга цього закону не відійде від уст ваших, але роздумуйте над тим, що записано в ній вдень і вночі, дотримуючи те, що записано. Тоді зробите щасливими дороги свої, і тоді буде щастити вам.
Дякую. Через тиждень о цій же порі на цьому ж каналі ми будемо знову мати зустріч з Михайлом Романюком, але це вже буде святкова тема. Якщо ви хочете бачити більше наших випусків, будь ласка, заходьте на YouTube канал телепрограми «Мир вам». Дуже вам дякуємо, якщо ви поставите нам вподобайки, підпишетесь на наш канал і також будете рекомендувати наш канал своїм близьким і своїм друзям. Будьте на стороні добра і миру. Слава Ісусу Христу!